Вітаю, мене звати Володимир, я агент з нерухомості. На цьому каналі допомагаю людям купувати, продавати, інвестувати вигідно. Хочеш знати більше? Підписуйся, став дзвіночок. На продаж з'явилась нова ділянка. Точніше, 5 ділянок. Це раз, два, три, чотири, п'ять і ось до цих хач. Ходім, я вам покажу. Це моя табличка, звертайтесь за номером. Ділянки під садівництво. От заїзд до ділянки. А от тут лісополоса і по ній йде центральна траса. Почистили. Друзі, давайте резюмуємо. Значить, у нас в продажу є 5 ділянок під садівництво. Це Вінницький район, село Бохоники. Може бути дві або три ділянки окремо в продажу. По вартості 6 соток, 25 тисяч доларів. Пишіть свої пропозиції в коментарях або дзвоніть за номером телефону. Якщо вам потрібно продати або купити нерухомість, буду радий вам допомогти.